У Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування з'явилася киснева станція, яка перероблюватиме звичайне повітря в очищений кисень. За словами виконуючого обов'язки директора лікарні Василя Лисиці, станцію медзакладу надав Департамент охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації.
На сьогоднішній день фактично всі роботи закінчені по встановленню, проведені всі траси і до минулої траси підключення ми зробили, тому що у нас наразі там пологовий будинок, але там все ж таки інфекційне відділення, де раніше лікували наших ковідних пацієнтів. Тому було прийнято рішення от так от її встановити. На сьогоднішній день чекаємо пусконаладочних робіт, прийняття акта здачі передачі. В принципі, вона буде працювати. Дає вона, в принципі, достатньо потужна киснева станція, дає вона 30 кубів в час кисню, тому на нашу лікарню цю потребу ми закриємо.
Наразі киснем лікарню забезпечує кріоциліндр від компанії «Прат Ліндегаз Україна». Нагадаю, що встановили його ще на початку 2021 року.
Попередня киснева станція – це у нас була бочка. Бочка, вона, на жаль, нам її надали в оренду використання. Це не наша бочка. Ми купляли кисень у компанії, і вони нам надали в оренду цю ємність. Туди заправляли ми порядка 5-7 кубів кисню зжиженого. На жаль, нам його хватало не на дуже велику кількість, там приблизно десь днів на 5-7. При тих потребах, які були в період гострого захворювання на ковід.
Наразі киснева станція на етапі підключення. Коли ж усе буде готово, її виробнича потужність закриє потреби операційного блоку, реанімаційного відділення, а також блоку інтенсивної терапії.
Ми закриємо потреби, по-перше, операційного блоку. У нас наразі 4 операційні активно працюють, і ми використовуємо цей же кисень для оперативних втручань. По-друге, це реанімаційне відділення, де постійно у нас на 7 койках, на 7 ліжках знаходяться пацієнти, і велика частина цих пацієнтів потребує кисневої підтримки. Наразі у нас є на базі відділення неврології блок інтенсивної терапії, інсультний блок так називаємо, і там також пацієнти фактично всі на кисневій підтримці. Планується ще відкриття в зв'язку з тим, що нам доставили апарат ангіограф, планується відкриття на базі кардіологічного відділення такого ж блоку, це буде він називатися вже інфарктний блок. Також на потреби цього блоку нам потрібен кисень.
Плюс наразі будуть пацієнти, які будуть потребувати, скажімо так, з дихальною недостатністю, там терапевтичне відділення, такі, ну, будемо перекривати потреби.
З приходом холодів у Бориспільській громаді все більше людей хворіє на коронавірусну інфекцію. Вже двох містян було доправлено до Переяславської лікарні з ускладненнями від COVID-19.
Наразі десь за останні 3-4 дні ситуація трошечки загострюється. Тобто хворі звертаються до нас вже, і тестування, яке ми проводимо за допомогою швидкого тесту, визначають, що в процентному співвідношенні десь процентів до 10-15 людей, які звертаються, вони вже є інфікованими. Але на нашу радість, ці всі люди, вони амбулаторного характеру. Тобто ми їх обстежуємо і відправляємо додому на доліковання, ну, до сімейного лікаря.
Проте, за словами Василя Лисиці, поки що потреби відкривати ковідне відділення у Борисполі немає. Наразі в лікарні посилили карантинні обмеження та заборонили родичам відвідувати пацієнтів, щоб не допустити поширення коронавірусної інфекції. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, новини телеканал «Бориспіль».